Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами трошки відхилимося від дослідження плато Альтус, так як ми за квестом Рені, коли передали кільце їй, забули ще піти повоювати от сюди, от з Блайдом. Дякуючи підписнику Вадиму, який нагадав, треба виправити тепер цю помилку і трошки відійти в сторону і спробувати перемогти Блайда і забрати його зброю і також обладунки. Давайте це і зробимо окремим, трошки запізнилим, але все одно окремим відео. Так, чим нам краще його з ним воювати? Давайте спробуємо тим клинком. Не знаю, чи воно щось там дасть. Так, давайте вип'ємо, може, флягу. Так, викликати ми на допомогу не можемо нікого. Тому давайте будемо пробувати. О, так, так, тікаємо, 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 тікаємо. Так, у нас, бачу, закінчується магія. Ух ти! Тікаємо, тікаємо. Бо він нас зараз доб'є. І це не дуже добре. Так. Щось ми... Знов магія у нас. Так, щось він до нас не наступає. І ми можемо його здалеку трохи добити. А так, просто. Я думав, буде складніше. Бачите, він чомусь зі сходів не хотів сходити. Дивно. Так, давайте забираємо, що от бачите, його меч випав і його обладунки. Його е, шолом та маска. Ми знайшли, були і її раніше. Ну, давайте подивимося, що ми... Так, меч, меч. Так, де той меч? М, так, так, так. От, королівський дву, дворучник. Бачите, сил треба двадцять шість, спритність вісімнадцять і мудрість навіть двадцять два. Дає фізичний і магічний урон. От така от. І навик має вовча атака.
Угу. Ясненько. Так, дивимося. Спорядження. От, бачите, маска. Зараз ми знайдемо, де там маска вовча. Десь ми її мали мати раніше. Так, а де? Чи я її... Так, а де ж та маска? Чи я її забув забрати? Стоп, а чи я не бачу, що я її забув? Хм. Можливо, я її забув. Щось я не бачу тої маски. Так, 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 так. Угу. Не бачу я маску. Зараз тоді треба буде піти її забрати. Якщо я... Так, не бачу поки. Так, ну дивимося, що ми маємо. Так, отут от його обладунки. Так. Також ми маємо його е, рукавиці отакі. І поножі отакі. Так, але дивно, мені здавалося, що я мав ту його маску забрати, а можливо забув. Може, я в іншому проходженні ту маску знайшов. Ну, давайте тоді, мені здається, вона десь отут має бути. Ой, не тут, а десь башня, десь там біля башні. Давайте попробуємо знайти. Так, а що ми там просто? А, скочили. Йдемо, подивимося. Угу. Можливо, забули. Бачите, добре, що нагадали. Так. І вона десь має бути от там на горі. Ну, давайте ми туди заскочимо. Так. Ану. Ай! Йой-йой-йой-йой-йой. Впав. Так, давайте ще раз пробуємо. Так. Ага, точно, бачите, забув я в цьому відео. Бачите, коли проходив. От там маска. Ну, заберемо заодно її. Бачите, маска чорного вовка. От таке буває. І я помиляюся, не все можу зразу пам'ятати і знаходити. Так, дивимося тоді ще ту маску.
От вона, така от річ. Також цікава. Бачите, у нас вже тих різних є масок. Так. Все, тут ми з вами розібралися з Блайдом, з його обладунками. Так, ну давайте, щоб не було таке коротке відео, вернемося на плату Альтус. І от сюди підемо ще оту от частину, щоб не повертатися, дослідимо заодно. Подивимося, чи там такі відвітлення. Так, от нам сюди. Щоб вже не бігати в цю сторону. Так, давайте подивимося, що ми тут можемо знайти з вами. Так, тут от квітка росте. Тут у нас горобина. Так, тут у нас квітка ще. Дивимося, дивимося, щоб нічого цікавого не пропустити. Але поки бачу квітки і горобини. Так, вон бачу, якийсь лут лежить. О, та горобина навіть не хоче братися. І не треба. У нас і так тої горобини ніби вистачає по вуха. Забираємо лут, а тут кладка восьминога. Тут він, кому треба. Так, йдемо далі. Далі, далі, далі. Так, от тут ще горобина. Ще квітка. О, там бачу, хтось ходить. Так, хто у нас там ходить? Ага, скелет з глефою, так? Так, давайте тоді його. Давайте тою нашою магією. Так, його зараз так не вб'єш. Треба раз і раз. Так, вбили. Йдемо сюди. Так. А ну давайте ще тут глянемо. Бачу гриби. Тут ще. О! Ми тут ще і знайшли лілію Тріни. Бачите, тут от в кутку. Ще знайшли лілію. Так, вон бачу, там ще один лут.
Так, тут та у нас. Але бачу, ще тут так. Так, хтось ще є. О, ще один з глефою. Давайте і з ним розберемося. Так, добренько. Так, так, стоп, стоп, десь я чую. О, ще встає. Угу. Ще один, тут їх аж три. Так, щось нам випало. Кістки. Так. Забираємо лут. Золота руна шоста. Так, і біжимо далі, дивимося. Що ми тут ще можемо побачити з вами? Так. Вон, бачу ще лут якийсь. О, тут ще один лут. О, ледь не пропустили. Третя руна. О, і ще чувак. Ще з лефою. Ще четвертий. Так. Добре, що ми їх близько не підпускаємо, бо вони є потужні. За пару раз можуть нас і вбити. Так, а тут ще лапку ми знайшли. І що ми маємо? Тут все. От, звідси відкривається чудовий вигляд. Клас. Як гарно промалювали. Прикольно. Супер. Є на що подивитися. Так, тут у нас є, можна піднятися наверх. Але гадаю, ми підемо наверх вже від цієї, отут дорогою будемо так досліджувати. Все ніби. Тут я більше нічого такого не бачу. От, ще тільки от то, що горобина. Тут більше нічого цікавого немає. Так, ну тоді будемо, напевно, то відео коротке завершувати. Ми з, Бла- з Блайдом розібралися, його спорядження забрали. І цей кусочок ми з вами дослідили. Тому буду всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.